Ірина Зартайська. Осінь ведмежати. Ведмедик народився взимку. Маленький та бурий, як горіхова шкарлупа. За кілька місяців він зміцнів, підріс і встиг багато чого дізнатися. Він бачив сніг узимку, спостерігав за тим, як навесні набухають бруньки на деревах, а влітку милувався квітами. Але час минав, і ведмежа все частіше почало чути слово «осінь».
Що ж це може бути?
Думав малюк, розмішуючи масло в каші і спостерігаючи за тим, як воно тане в пшеничних зернах. І коли остання крапелька масла зникла, ведмедик підняв голову і запитав.
Бабусю, а що таке осінь?
Бабуся ведмедиця саме готувала пиріг. Вона щойно розклала солодку начинку на розкатане тісто, а ложку дала облизати ведмедику.
Осінь у кожного своя, малюче.
Сказала вона і загадково посміхнулася.
Моя осінь ароматна. Вона пахне медовими яблуками та солодкою цукровою пінкою. Як цікаво.
Подумав ведмедик.
Мабуть, осінь дуже смачна.
Він доїв кашу і, прибравши тарілку зі столу, вирішив поставити те саме питання мамі. Мама ведмедиця лише сіла за шиття. Ведмедик допоміг їй вправити нитку в голку і тихенько запитав.
Мамо, а яка у тебе осінь?
Мама ведмедиця подивилася на ведмежа своїми великими очима. Моя осінь клопітка, ведмежатко, адже я маю підготувати будинок до зимової сплячки. Ось зараз заштопаю наші теплі зимові ковдри і приймусь за вбирання.
Треба ж,
Подумала ведмежатко.
виявляється, осінь не така безтурботна, як літо.
Він присунув кошик із нитками ближче до мами, а сам пішов до старшого брата. Брат ведмежа розкладав на столі книги, які приніс зі школи. Маленький ведмедик подав братові останній підручник з портфеля і запитав.
Скажи, у тебе теж є своя осінь? А як же?
Обізвався брат ведмедик.
Моя осінь навчальна. Цієї осені я вперше пішов до школи і тепер щодня пізнаватиму щось нове. Ось як,
Кивнув ведмедик.
Отже, ця осінь ще й розумна.
Тепер йому було цікаво дізнатися, яка осінь у тата ведмедя. Тому, коли тато повернувся з роботи, ведмежа відразу ж побігло його зустрічати. Плащ тата ведмедя був зовсім мокрий, і листя обліпило його з голови до лап.
Тату, а твоя осінь, вона яка?
Запитав ведмедик, відклеюючи листочки від тата і дивуючись їх цікавим кольорам – жовтому, червоному, помаранчевому.
Бачиш, як багато листя падає,
Сказав тато ведмідь і підняв ведмедика, щоб йому було видно вулицю у вікні.
Моя осінь збиральна. Щоосені я прибираю листя з галявини, щоб воно не заважало рости траві, яка з'явиться навесні, і ходжу збирати гриби. Мама їх висушить, а взимку готуватиме нам смачний суп. Як чудово,
Думало ведмежатко, дивлячись на осінній листопад.
Виходить, що осінь не тільки гарна, а й корисна.
Увечері, коли всі зібралися за столом, щоб повечеряти, ведмедик був щасливий, тому що тепер він точно знав, що таке осінь, і був певен, що в нього вона теж своя, особлива. Осінь смачна, як бабусине варення, терпляча і тепла, як мамина любов. Вона цікава, як книжки у брата ведмедика, красива, як листя, яке збирає тато, і корисна, як грибний суп.
А яка твоя осінь, ведмежатко? Лагідно спитала мама ведмедиця.
Моя осінь ще маленька.
Усміхнувся ведмедик та міцніше стиснув у лапі лісовий горішок, такий само бурий, як і він сам. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.